Розпочинаємо нову серію робіт. Ну, як кажуть, проект. Так, маємо трубу. Довжина п'ятдесят чотири сантиметри. Товщиною сто п'ятнадцять. Зараз ставимо токарний станок для первинної обробки. Виготовляємо трубу для обробки. Токарному. Але болгаркою зажимаємо патрон, зараз підпоточити, щоб виставити під люнет. Добре. Так, двісті обертів. Проточили посадку під люнет. Торцуємо і відрізаємо в розмір заготовку. Вирізаємо флянець, заготовку флянця. Маємо такий флянець, ставимо токарний станок. Розсвірлюємо отвір для того, щоб закріпити на закріпити заготовку флянця для подальшої обробки. Отвір на шістнадцять. Закріпили флянець на приспособі, обробляємо зовнішній діаметр і торцуємо посадку в вал, в ту трубу, вал, що ми попередньо точили.
Обробили всі чотири флянці, підготовили. Розточуємо трубу під ті флянці, щоб вони туди спокійно зайшли, для того, щоб їх там заварити.
Заміри виставили скільки глибину? А глибина скільки? Теж упор? Так що? То саме упор був. Всередині і типа края заварити. Нині довжина.
Підігнали посадочне місце під флянець, він туди спокійно став, готовий до заварювання. Проточуємо верхній діаметр за основу під ноль всю площину цієї заготовки. Флянці, як бачите, поставлені. Поставлений і варений сквозний вал. Обробка далі проводиться на центрах. Вал, до речі, на двадцять вісім. Завершуємо верхню обробку одного з валів у площині на рівну. Зібрали за основу всю, всю довжину вала. Зараз приступимо до обробки посадочних місць під підшипник.
Майже
Довжина готового самого вала без посадочних місць під підшипники, суто під ленту п'ятдесят один сантиметр, п'ятсот десять міліметрів.
Все, все взялося. Бачиш, я не відрив.
Проточуємо посадочне місце під підшипник одної сторони і також посадочне місце під підшипник буде з іншої сторони теж так само проточено.
Може не дев'яту гривню.
Подшипники, до речі, корпусні двісті п'ять.
Придаємо бочкоподібну поверхню для вала. Проточуємо конус з одної сторони і з другої. На довжину тринадцять сантиметрів, з обох сторін по тринадцять сантиметрів.
Варто було збільшити.
Проточуємо другий вал, посадочне місце під шків і також посадочне місце під підшипник. Далі відео немає, але далі фрезеруємо шпон-паз нашою приспособою, і вали фактично будуть готові. Ось готовий виріб, готовий до встановлення з підшипниками, тільки потребує ще шківа.